Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провини його. Возлюблені у Христі, браття і сестри, сьогоднішнє євангельське читання показує нам приклад, як ми маємо поступати. Воно закликає нас до великої любові. Хоч і не знаходимо у цьому євангельському читанні прямих слів любові, але знаходимо дії, які пов'язані із нею. Кожен, хто має якусь провину перед своїм ближнім, має перепросити, так як ті боржники перепрошували у того, в кого винні. І той, хто має якийсь гнів на свого ближнього, має простити від серця свого своєму ближньому. І це є запорука, возлюблені у Христі, браття і сестри, нашого спасіння. Саме так це дозволяє нам сміливо ходити у Царство Боже. Бо якщо ми зможемо зі сміливістю, зможемо попросити пробачення і зможемо простити, то і Отець Небесний, як говорить сьогодні Ісус Христос, чинить з нами так само. Добре заглиблюючись у рядки сьогоднішнього Святого Євангелія, можемо зробити певний висновок, що прощення є запорукою прощення. Здається, можливо, навіть і незрозумілим ці слова, але коли заглибимося у їхній духовний зміст, то зрозуміємо, що тоді, коли ми простимо, тоді і нам Бог простить. І що важливо сьогодні звернути увагу? А звернімо увагу на ті борги, які завинили боржники.
Один боржник завинив перед своїм паном аж десять тисяч талантів. Богослови пояснюють цю суму і кажуть, що це є величезна сума. І прирівнюється вона, уявіть собі, до двадцяти тонн золота. Страшно уявити, куди людина могла потратити двадцять тонн золота. Взагалі навіть ми не можемо уявити, скільки це є. А знайшовся той боржник, який завинив цю суму – сто тисяч талантів. І куди він їх потратив? Взагалі, маючи навіть самі, скажемо сьогодні, маючи таку суму грошей, то ми точно постараємося ще якось їх примножити. Але ні, цей боржник не доста того, що витратив, позичив, та ще й не мав чим віддати. І погляньте, він приходить до свого пана, до свого господаря і каже: господарю, не прости мені, а почекай, і я тобі віддам. Просить, щоби трішки зачекав. Навіть не просить пробачення, не каже, щоби він простив увесь борг, який завинив, а просить трохи часу. А що у відповідь каже господар? А він змилосердився і простив усю ту суму, яку завинив. Простив сто тисяч талантів. І це, на наш погляд, якби нам хтось простив такий великий борг, правда, ми би усі мали велику радість у своєму серці, мали велику радість у своїй душі. І здається, якби ми також зустріли якогось уже свого боржника, то за те, що нам пробачили, ми би також пробачили, правда? Але сьогодні читаємо у Святому Письмі, що цей немилосердний боржник поступив зовсім по-іншому. Він, після того, як господар йому пробачив увесь борг, зустрічає свого товариша і, зустрівши, нагадує тому, що він також винний йому, але вже значно меншу суму. Винний всього-навсього сто динаріїв. Що це за сума? Святі отці пояснюють, що це сума приблизно трьохмісячного заробітку.
І, відповідно, цей немилосердний боржник накинувся на свого товариша і каже йому: коли ти повернеш мені той борг? І той товариш так само, як і цей немилосердний боржник перед цим, впав на коліна до ніг свого товариша і починає благати, щоби той не простив, а щоби той зачекав, зачекав, доки зможе віддати борг. Натомість бачимо все правдиве лице ось того немилосердного боржника. Він, якому щойно, буквально кілька хвилин назад, простив господар великий борг, сам не захотів простити. Віддає у в'язницю свого товариша до того часу, поки той не відробить боргу. Святі отці пояснюють це Євангеліє. І ми самі добре знаємо і неодноразово чули про цих осіб, про цих людей, хто і кого описують у Святому Письмі. І добре знаємо, що цим господарем є сам Бог, а тими боржниками є ми із вами. І той великий боржник, який завинив перед господарем, це є ми із вами, які завинили перед Богом. А той боржник, який завинив перед іншим боржником, це є той наш ближній, який завинив перед нами. І святі отці, зокрема і святитель Іоанн Золотоустий, розказує нам: подивися, людино, на велике милосердя Боже до тебе. Ти, описуючи ці рядки Святого Євангелія, який завинив перед Богом величезну суму, у великій кількості гріхів отримаєш прощення. А твій ближній, який завинив перед тобою якоюсь однією чи двома справами, ти не хочеш йому простити. Більше того, навіть Святе Євангеліє, а по-особливому рядки, які передували сьогоднішньому читанню, говорять нам і навчають нас дуже гарної науки. Перед цим Святим Євангелієм Якщо відкрити і прочитати, то знаходимо розмову апостола Петра з Ісусом Христом, який запитував: Господи, а скільки людина має прощати? Чи до семи разів маємо прощати своєму ближньому? А Ісус Христос, запевняючи апостола, і каже йому, не до семи разів, а до сімдесяти разів по сім має прощати людина. Ось бачите, дорогі у Христі, браті і сестри, як сьогодні Ісус Христос намагається навчити нас ось цьому великому доброму ділу прощення. Він закликає прощати нас не до семи разів, а до сімдесяти разів по сім. І це, возлюблені у Христі, браті і сестри, не один раз, не сімдесят разів по сім за увесь час, а в один день. Бо навіть коли ми заглибимося у сторінки Святого Письма і подивимося ще в історію цілого людства, то говорилося, що людина має прощати своєму ближньому три рази на день. Тобто, якщо людина щось завинила перед кимось, то той, перед ким завинив, він має простити три рази на день. А апостол Петро, знаючи ось це правило, що має простити три рази на день, уже не мов би із такої своєї доброти запитує Ісуса Христа. Не кажучи три рази, а кажучи до семи разів. Не мов би хоче показати, що він краще уже хоче, більше хоче прощати людям. Чи до семи разів? А Ісус Христос каже, не до семи, а до сімдесят разів по сім. І це в один день. Здається, коли заглибимося у зміст цих слів, то у ній зможемо побачити усю суть, усю правдиву істину нашої християнської віри. Всю цю любов, любов Бога до людини і заклик Бога любити своїх ближніх. Насправді, коли будемо так поступати, то відчуємо у своєму житті Ось це дійсно Боже милосердя і Боже блаженство. Бо і сам Ісус Христос, як учень, особливо коли згадаємо, коли Він навчав апостолів, як потрібно молитися. Коли Він їм сказав ось ту молитву, якою молимося усі ми до цього часу, молитву «Отче наш». І коли, читаючи цю молитву, доходимо до слів, які там говорять: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим», то починаємо розуміти зміст сьогоднішнього Євангелія, що Христос, що Бог Отець простить нам наші провини, так само, як ми від серця свого будемо прощати провини нашим ближнім. Рівно ж так само, возлюблені у Христі браті і сестри, читаємо у сьогоднішньому Євангелії, що стається з людиною, коли вона не пробачила провини. А Ісус Христос оповідає, що цей господар, який дізнався, що його немилосердний боржник, якому він простив величезну суму, не змилосердився над своїм ближнім, здійснює покарання над ним, кидає його в темницю і заставляє віддати борг. Заставляє віддати все те, що той був завинив. І навіть страшно уявити, коли нам би хтось пробачив, а потім, коли ми по нашій же вині, бо це по нашій же вині, це було по вині цього боржника, не пробачимо комусь, і тоді нам назад повертають той борг, який ми завинили. Цей боржник став винним знову у своєму боргу. Тому, дорогі у Христі браті і сестри, послухавши сьогоднішнє Святе Євангеліє, рядки зі Святого, зі Святого Письма, заглибимося і подивимося у свою душу. Даймо собі питання, чи ми не лукавимо перед Богом? Чи ми не просимо у Нього прощення наших численних гріхів, тих наших сто тисяч талантів, а натомість забуваємо простити нашим ближнім сто динарів?
тієї однієї провини, чи двох, чи трьох, але значно менше провин наших ближніх перед нами, як наших провин перед Богом. Чи ми гідні тих слів, які ми кожного дня, щоранку і щовечора промовляємо до Господа у нашій розмові із Ним? Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Бо навіть говорячи це, дорогі у Христі, ми самі на себе закликаємо справедливий суд Божий. Господь нам пробачає провини наші, коли ми пробачаємо. І самі даємо собі вирок, як ми пробачаємо. А якщо ми не пробачаємо, то Господь і нам не пробачить. Нехай сьогоднішня наука зі Святого Письма дасть нам сили до цього доброго милосердя, щоб ми були милосердними боржниками, а не так, як ось цей немилосердний боржник. Бо усі ми є боржниками перед Богом. Щоби наше милосердя до ближніх дарувало нам милосердя від Бога. Нехай Господь Бог нам у цьому допоможе і нам дасть сили прощати провини нашим ближнім. І тоді Отець Небесний простить і нам провини наші. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!